Під час обговорення нового стратегічного плану розвитку міста Коростеня, яке відбулося двадцять другого травня, експерти Західноукраїнського регіонального навчального центру Петро Мавко та Олег Карий презентували результати анкетування коростенців з різних питань, які пов'язані із життям в місті. Було опитано триста мешканців міста та шістдесят підприємців, що ведуть бізнес в Коростені. За оцінкою експертів, ситуація в місті є кращою, ніж в цілому по Україні. Близько вісімдесят відсотків коростенців хотіли б і надалі жити в місті, але бачать багато проблем. На думку мешканців міста, Коростеню заважає розвиватися безробіття, зокрема нестача нових робочих місць та відсутність вищих і професійних учбових закладів. Проте звичайні коростенці-підприємці єдині в одному – місто буде розвиватися, якщо в нього будуть входити інвестиції. Влада також вбачає за цим перспективу, наголосив перший заступник міського голови Володимир Вигівський. Аби заохотити інвесторів, в Коростені створено індустріальний промисловий парк.
Перспектива розвитку міста, за залучення інвестицій, вона сьогодні існує. Є для цього, ну, свої критерії, позитивні критерії, і та ж залізниця, шляхи сполучення, є свої застереження, але в цілому, я думаю, що от коли зміниться інвестиційний клімат в Україні, то у Коростеня є великі перспективи для того, щоб сюди заходили інвестори, в тому числі і іноземні.
На що буде направлена саме стратегія розвитку міста Коростеня?
Важко зараз однозначно відповісти, тому що над цим працює робоча група, є декілька версій бачення, є певні коригування, і ну, ми сьогодні е, маємо реалістично дивитися на речі, як ми в минулому стратегічному плані пробували себе позиціонувати як е, туристичне місто. На жаль, ну, ми зрозуміли, що сьогодні ну, туристичний потенціал міста Коростеня він не може конкурувати з промисловим нашим потенціалом. Робити ставку на те, що завтра от ми закриємо всі промислові підприємства і будемо заробляти на туристичній галузі, ну, на жаль, реальність така, що цей напрямок, ну, не є таким занадто перспективним для міста Коростеня, тобто в частині заробляння грошей. Всі і експерти, і члени робочої групи сходяться до того, що все-таки промислове місто, воно є промисловим, і цей напрямок нам і в подальшому треба підтримувати, розвивати і створювати умови, Те, що ми вже говорили, і для заходження інвестицій, і для розвитку того бізнесу, який сьогодні діє на території міста, це будь-в яких форматах.
На сьогоднішній день вже є попереднє бачення розвитку міста. Радує те, що основним ресурсом для реалізації нового стратегічного плану розвитку міста Коростеня опитані мешканці міста називають себе та місцеві підприємства. Лише невелика кількість опитаних сподівання покладає на державу. Отже, робота по розробці стратегічного плану розвитку міста продовжується. Наступне засідання робочої групи планується провести на початку серпня.